Цих конкурсів, і вона сказала, що в наступному році буде проводитись і на рівні держави. Тобто команда, яка переможе в фіналі, вона вийде на конкурс на рівні держави. Цей конкурс планується проводити в Палаці культури Україна. Тому я бажаю, щоб команда-переможець була якраз із нашого краю, так скажемо, Поліського краю.
Оскільки змагання КВК в Київській обласній службі зайнятості стають доброю традицією, то й конкурсні завдання традиційно розпочинаються з привітань команд. А вони сьогодні напрочуд оригінальні. Старшокласники перегорнули гори літератури, провели багато годин в мережі інтернет, не досипали, хвилювались, але в результаті показали, що до вибору майбутньої професії треба підходити виважено, серйозно, але з часткою гумору. В конкурсі привітань суворе журі надало перевагу команді Броварського району «Гоголівуд». У кожної команди була своя родзинка, і нехай вони не професійні актори, та на сцені тримались достойно, шуткували весело і дотепно.
І згадав я село своє рідне, де працюють прості трударі. Тому вирішив, буду я гідним, працюватиму я на землі. Я дивився, як пашуть комбайни, як стіка сліди під трудовий. Тож життя моє буде немарним, присвячу себе рідній землі. Чоботи гумові я натягнув і ватник. Соляри маю майже повний бак. Сідаю я у свій мустанг. І турбодизель загирчить, сабвуфер грізно загримить, і з боксів я рванув в село і лікоть виставлю в вікно. Бо в нас в селі крутіш нема, ніж мій новий комбайн і я.
Одним з найцікавіших конкурсів був конкурс «Реклама професій». Старшокласники розуміють, що в реальному житті потрібні не тільки керівники та чиновники, тому вони рекламували професії пожежників, вчителів, лікарів.
Довкола і всюди живуть без лиха люди. Є шигірі-кидай, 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 шигірі-кидана, пожежі гасають, по всій землі зникають. Є шигірі-кидай, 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 шигірі-кидана, тепер і назавжди так, так, так. Сміливі люди, рятівники, з нами в горах і на Воді, в лісі, в печерах, з нами в біді, мужні та сильні рятівники.
Журі найбільше сподобалась реклама професії доярки, яку ще ніхто не відміняв і яку так вдало представила команда «Кара Небесна» Макарівського району.
А Маріку любить бізнесмен, а у Катерини супермен. У Надійки також є артист, а у Ані просто тракторист.
Молодий хлопчина, я плейбой, почуваюсь начебто ковбой. Парю свої ноги у керзі, вже намуляв пальці на нозі. Трактор в полі, дир-дир-дир.
Про любов співає бригадир.
Трактор в полі, дир-дир-дир.
Про листі мріє бригадир.
Розвиток молоді, а саме його профорієнтаційне спрямування – це прерогатива нашої держави. Ми маємо дбати про молодь, ми маємо дбати про той вибір, який вони зроблять. А фахівці Ірпінського міського центру зайнятості щодня турбуються про це. Ми маємо за честь приймати сьогодні дві команди. Два міста дуже потужних, мають потужні команди, мають що представити на сьогоднішньому святі. Знають дуже багато професій, щоразу відвідують наші заняття профорієнтаційні. Ми щосереди виїжджаємо з уроками та кроками в майбутнє, де розповідаємо про професії, про предмет праці, проводимо зустрічі з представниками цих професій. Тому на сьогоднішній день наші команди підготовлені.
Традиційний конкурс капітанів. Хвилювання досягає неймовірних розмірів. В результаті гри на вибування перемогу отримує капітан бучанської команди «Не пацани». Команда, яка складалася з одних тільки дівчат, стала найулюбленішою серед глядачів.
Пізнаєш себе, бути тобі інформатиком. І навіть після закінчення працьового віку ти не пожалкуєш, якщо залишишся в школі на рік, два або навіть три. І все це заради безкоштовного доступу до інтернету.
Пізнаєш себе? Бути тобі фізруком. Свіже повітря, тренажерні зали, зручний одяг. А головне завдання для вчителів фізкультури, щоб вчителі тьоті були не дуже злі.
Пізнаєш себе? Бути тобі математиком. Математик молодець, любить геометрію. Народив він двох дітей тупо для симетрії. Пізнаєш себе? Бути тобі вчителем трудового навчання. Одна з найоб'ємніших та найпродуктивніших посад.
Взагалі про професії треба говорити, і говорити про них треба якомога частіше, тому що багато тих професій, які навіть давалися сьогодні на конкурс капітанів, діти про них або не знали, або знали в недостатньому обсязі. Наприклад, той самий тесля, чим він конкретно займається, аудитора вони не могли відрізнити від бухгалтера. Під час підготовки до конкурсу вони все ж таки більше розібралися саме в таких профорієнтаційному житті.
Вирішальним конкурсом змагань КВК став конкурс «Домашнє завдання», де старшокласники змогли показати всі свої артистичні здібності.
One true party in the county jail.
When the band was there, they began to play. The band was jumping and the jump began to swing. You should have heard the knocked out jailbird sing, let rock. Everybody let rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Настає хвилюючий момент. Журі визначає переможця півфіналу. Заохочувальні призи, приз глядацьких симпатій. Переможцем стала учнівська команда «Гоголівуд» Броварського району. На другому місці команда «Не пацани» місто Буча.
За сьогоднішнім днем стоїть надзвичайно велика робота, тому що, готуючись до цього свята, ми спочатку провели наш міський конкурс, де також приймало 9 команд усіх загальноосвітніх навчальних закладів міста. І у підготовці до нашого міського свята нам дуже багато допомогли. Наш міський центр зайнятості, ми їм дуже вдячні. Вони практично переймалися абсолютно усіма етапами підготовки.
Не можемо не визнати, що подібні форми роботи Державної служби зайнятості заслуговують поваги. Молодь орієнтується в професіях, а отже, майбутнє без слова «безробіття» – це реальність.